Незалежно від того, йде ваша дитина в перший клас чи у сьомий, батьківська підтримка та настанови є вкрай важливими. Отже, шпаргалка для батьків школярів. Скажи це своїй дитині, яка йде до школи. Ти йдеш не змагатися, а навчатися. Ніхто не зобов'язаний знати все і одразу. Помилятися – це нормально, саме так і вчаться. Оцінка не мірило твоєї цінності. Навіть якщо ти отримаєш три, ти залишаєшся розумним, добрим і особливим. Не бійся питати. Запитання – це не слабкість, а ознака допитливого розуму. Краще спитати, ніж мовчати і не розуміти. Поважай вчителів, але не бійся їх. Вони теж люди, вони можуть бути суровими, але вони хочуть, щоб ти виріс сильним і розумним. Не всі діти будуть добрими, і це не твоя провина. Будь добрим сам, але пам'ятай, ти маєш право захищати себе. Школа – це не тільки про уроки, а й про друзів. Дружба – це важлива частина навчання. Будь щирим, не осуджуй інших, але й не дозволяй ображати себе. Не порівнюй себе з іншими, у кожного свій шлях, і ти маєш право йти своїм темпом. Не тримай усе в собі. Якщо щось засмутило, розкажи. Мамі, татові, вчителю, другу тебе завжди зрозуміють. Будь собою, не намагайся подобатися усім. Найважливіше бути чесним перед собою. І пам'ятай, ти не сам. Де б ти не був, тебе завжди чекають вдома з обіймами, теплом і вірою в тебе. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.